Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про документи для відстрочки. Обов'язково підпишіться на мій YouTube-канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про документи для відстрочки при наявності дитини з інвалідністю. Виникає дуже багато питань щодо документів на право на відстрочку, тому буде декілька відео на різні варіанти підстав. Сьогодні розглянемо таку підставу, як наявність дитини з інвалідністю. Сам пункт статті виглядає так. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років. Важливо! Відповідно до сімейного законодавства, батьки зобов'язані виховувати дитину до 18 років, тому якісь додаткові докази цього не збираються. Якщо батьки не позбавлені батьківських прав відносно дитини, значить вони її виховують. Дуже важливе! Жоден закон не містить повного та конкретного переліку документів по цій підставі. Цей перелік практично збирається з різних джерел та виводиться на тому, щоб довести всі обставини, які вказані в статті. Документи на підтвердження підстави наявності дитини з інвалідністю. Паспорт військовозобов'язаного. Свідоцтво про народження дитини військовозобов'язаного. Паспорт дитині, якщо дитині вже є 14 років чи більше. Далі посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги відповідно до закону України про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства і дітям з інвалідністю, в якому має бути зазначено статус «дитина з інвалідністю». Також є додаткові моменти. Свідоцтво про шлюб, якщо ви в шлюбі з мамою дитини. Довідка про отримання державної соціальної допомоги дітям з інвалідністю, що видана структурним підрозділом з питань соцзахисту населення в місцевій владі, незалежно від того, на кого призначено отримувачем допомоги. Далі, індивідуальна програма реабілітації дитини з інвалідністю, видана лікарсько-консультативною комісією закладу охорони здоров'я. Вона зазвичай видається з довідкою чи висновком МСЕК. Далі, медичний висновок про дитину з інвалідністю до 18 років, тобто те, що ми знаємо як висновок МСЕК. Далі зазначу, що всі копії документів мають бути нотаріально засвідченими при подачі до ТЦК.
Також не забуваємо про стандартний процес подачі заяви. Заява в письмовому вигляді, в якій обґрунтовано викладаються всі свої аргументи та детально описується перелік документів. Заява обов'язково пишеться або друкується в двох екземплярах. З собою в ТЦК береться обидва екземпляри. Один екземпляр з прикладеними документами подається, а на другому мають поставити відмітку про прийняття та повернути, щоб цей екземпляр залишився на руках у вас. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!